Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. У серпні місяці у нас буде ретро Меркурій до 11 числа, і під час ретро Меркурію не бажано купувати якісь нові дорогі речі, тому що ви можете передумати. Не бажано підписувати якісь нові документи, щось купляти або якусь техніку собі купляти, тому що вам може прийти не те, що ви замовляли, або потім прийдеться щось перероблювати. Коли у нас ретро-планета, вона нас повертає назад. Під час ретро-планети дуже круто щось переробляти, перепідписувати, тобі ж знову доробляти щось, десь закінчити якесь навчання, з кимось додомовитись, якщо там десь у вас якась справа почалася, то зараз ви зможете закінчити її, так, довести її до результату. Можна робити ремонти в хаті у себе, можна робити, там, машину возити на СТО. Меркурій – це у нас планета техніки, це планета транспорту, комунікацій, да, примирюватися можна дуже добре. І у вас цей ретро-Меркурій, він буде з 18 липня по 11 серпня, але завжди залишайте ще декілька днів, так, уже там з 15 числа серпня можете починати якісь нові проекти, щось важливе, а от до 15 числа, півмісяця, старайтеся щось доробляти і фокусуватися саме на минулому. У вас цей ретро-Меркурій буде у п'ятому домі гороскопу, а п'ятий дім, він відповідає за закоханість, за якісь романи, за задоволення, за творчі процеси. І якщо ви тут чимось, якоюсь творчістю займалися там у минулому і там закинули її, там малювали, може, або там співали, танцями займалися, то зараз ви знову, вам захочеться туди повернутися назад і, можливо, залишити це навіть у своєму житті. А також колишні партнери будуть проявлятися, ви можете з ними примиритися, ви можете зрозуміти, що це взагалі не ваш партнер, і закрити з ним. Да? От тут якраз таки під час ретро Меркурія дуже добре говорити і закривати якісь питання, да? От прямо закривати якісь історії. Також будуть іще інші ретро-планети. У нас буде у вашому знаці зараз у нас ретро-Сатурн і ретро-Нептун. І вони тільки недавно зайшли у ваш знак. Ви тільки недавно то почувствували, а якими будуть далі у вас по Сатурну 3 роки, по Нептуну 15 років, якими ж вони будуть. Да? І Нептун – це у нас планета, знову ж таки, і творчості, і духовності, інтуїції. Да? Це у нас повністю така водяна планета. І ви знак імпульсу, ви перший знак гороскопу, да? Ви перший знак завжди у колі гороскопічному. От. А це говорить про те, що ви вогонь, да, ви імпульс, вам треба вже швидко і одразу. А Нептун, він не такий. Нептун, він такий повільненький, він собі так по інтуїції все працює, духовність свою розвиває, відчуває, куди, з ким, що, як треба робити. Творчі, якраз таки, коли планета ретроградна, вона ближче до Землі і вона більше на нас діє. І у вас, да, от якраз таки, ще й плюс Сатурн буде там, у вас уже ретроградний, він 13 липня розвернувся у вашому знаці. От він, Сатурн дає чіткість, дає правильність, дає якусь, знаєте, от прям план треба прописувати. Я сьогодні займаюся тим-то, тим-то. Да? Або мені, наприклад, там, от мені хочеться якісь творчі пориви у мене є, або з кимось мені там хочеться поговорити, чомусь навчитися, і ви собі це все плануєте, ви серйозно до цього відноситеся. І от вас, да, цей ретроград, він буде, можливо, навіть задівати трошки більше. Сам у нас Меркурій взагалі він ретроградний у знаці зодіаку Лева. Так що ви взагалі в своїй натальній карті також подивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Лева. Тому що там у тих сферах гороскопу, де знак зодіаку Лева є, він може бути в одному домі, а може бути і в декількох домах. От, там у вас буде от програватися цей такий момент погляду назад. Тому що Сатурн і Нептун — це у нас великі планети. Да? Нептун – це вища планета, а Сатурн – це соціальна планета. І вони діють на всіх. Так? От вони дають вам таку фонову таку ретроградність, фонове таке повернення. От такий якийсь запах чуєте. А Меркурій вас конкретно поворачує, він конкретно вам каже, що дивися, отут, отут, отут ти не доробив, треба знову там цим зайнятися, треба знову там над цим попрацювати. Так, і от якраз таки все, що про творчість, ви зараз цьому вчіться. Тому що Нептун зараз буде виходити з вашого дому, із вашого знаку, а потім він зайде туди на 15 років. Зараз ці дві планети не зайшли, вони ніби як вам трейлер показали, а що вас чекає взагалі у майбутньому, як ви будете далі жити. І вони так на чуть-чуть вернуться в рибки, там дадуть останні прощальні там свої цьомки-бомки і перейдуть уже назавжди у ваш знак. Ну, назавжди, на 15 років, і Сатурн буде 3 роки, і під час Сатурну в Овні ви будете дуже сильно дорослішати. Ви зараз себе пропрацюєте просто як ніколи. У мене, до речі, був ефір прямий на цю тему, де я розказувала, тому що я сонячна риба, і перед цим 3 роки був якраз Сатурн у моєму знаці. І так, це дуже сильно поміняло мене, я дуже сильно виросла, і ви зараз також будете дуже сильно дорослішати саме ментально і брати на себе відповідальність якусь так у цьому житті.
Так, ну що, тепер пішли ми по картах, тому що у нас будуть, в принципі, ще там новолуння, повнолуння, про них я буду розказувати окремо у відео, як завжди. Також про аспекти, які там будуть робитися, я буду розказувати у відео на тиждень. Так? Всі, хто новенькі мене дивляться, підписуйтесь обов'язково на канал. Всі, хто не підписані, мене дивляться постійно, підписуйтеся також на канал, це дуже важливо, ваші лайки, коментарі для алгоритмів Ютубу мають дуже велике значення, і чим більше ви якихось активностей робите на сторінці, тим більше YouTube просуває ці відео і дає можливість іншим людям також їх побачити. І завжди ми дивимося всі свої відео на сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме нас. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, в нас мінімум три знаки фігурують, так, і там асцендент, і сонце, і місяць, місяць діткам особливо потрібно дивитися по місяцю. От, і для особистих консультацій по таро, по рунах, по астрології, для енергетичних чисток. І зараз я ще займаюся менторством, духовним наставництвом. Звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Всі лінки завжди в описі до кожного відео. Так, ну що, поїхали, овни дорогі. Що на вас чекає? Так. Карта для овнів на серпень 2025 року. Так, і перша карта, яка відкриває розклад, п'ятірка пентаклів. Почему бы и нет, дорогі овни. Ви повертаєтеся назад у стан, коли ви, знаєте, оце Нептун ретроградний, до речі, у вашому знаці, він може давати таку трішки депресивний стан. От, і це зневіра в себе. Взагалі карта дуже класна, тому що вона дає можливість пропрацювати себе, вийти на новий рівень свідомості, вилікуватися від якоїсь зневіри або від якихось хвороб. Навіть ви можете вилікуватися. Подивіться на цю карту. От ви сидите в своєму горі і думаєте, що виходу нема, а ключик прямо перед вами стоїть, і ви можете, і ще й сонце туди світить, ще його висвітлює. І якби ви не фокусувалися так на тому, що ви втрачаєте, на тому, як вам херово, то ви би тоді знайшли і побачили би так, як вам відкрити двері. І насправді ці двері, вони би відкрилися просто дуже швидко. Карта говорить про те, що треба лікувати так і самооцінку свою, і своє тіло взагалі лікувати. Тому що як тільки ви пройдете оцю таку кризисну ситуацію, одразу ви підніметеся по статусу своєму. І старайтеся не витрачати багато якихось своїх ресурсів енергетичних, тому що вони потрібні вам, і також матеріальних ресурсів. Вони потрібні вам, і вони вам можуть пригодитися на щось більш важливе. Так.
Так, семірка кубків, вибір. У вас буде вибір, і це дуже добре. І треба тут довіряти навіть своїй інтуїції. По семірці кубків це дуже великий вибір, багатий. Ви тут прям будете знати, чим ви хочете, наприклад, там займатися. По семірці кубків також потрібно вибрати щось одно. Да, якщо ви там переїжджаєте, або нову роботу шукаєте, або між партнерами вибираєте, виберіть когось одного, да, або щось одно. Тому що <clears throat> якщо ви будете розсіюватися на всі сім чаш, то ви тоді ні за що не встигнете, і нічого не зможете зробити. І також працюйте над своїми ілюзіями, тому що дуже сильно ви тут могли, знаєте, кудись улетіти в облака, і по ретро Нептуну також, да, от, щось собі придумати, якусь казочку собі намалювати, а насправді все не так. І коли, до речі, у нас ретро Нептун, да, от ще ж хочу додати, він взагалі Нептун на нас вдягає рожеві окуляри, а коли він ретро, він ще більше вдягає, він нас запутує. І отут якраз можуть бути такі ситуації, коли ви будете запутані. І тому треба включати свою інтуїцію. Тому що якщо ви включаєте інтуїцію по Нептуну, він навпаки от все прям розвірює, і вас, знаєте, от може навіть якщо ви в тумані не бачите, то вас тягнуть як за нитку, куди вам треба. А якщо ви цю нитку не формуєте, інтуїцію не включаєте, то ви просто в тумані потеряні будете. Так, і ще карта для овнів. О, трансформація на вас чекає. Карта смерть. І причому трансформація до достатку, да, імператриця на дні колоди. Карта смерть говорить про що? Ми спочатку відпускаємо минуле, а потім відкриваються двері у наше майбутнє. І вам тут потрібно зробити вибір на користь майбутнього. Да? От трансформується взагалі ваша енергетика, простір. Може, ви щось повикидуєте зі свого дому, зі свого простору, почистите на простір, якісь чисточки можете навіть елементарні базові чистки зробити, навіть до мене можете звернутися, да, щоб енергетику свою почистити. І також по карті смерті це можуть бути навіть якийсь вибір, рішення якихось операцій, да, що ви собі захочете щось собі змінити, якусь трансформацію зробити, операцію. Але тільки після 15 числа. Всі операції, да, всі вмішательства після цього часу, тому що до 15 числа ретро Меркурій не буде давати, так, не буде давати хороші якісь аспекти. Так, далі. Карта для Овна на серпень 2025-го. Колісниця. Ви рухаєтеся вперед. Це карта, яка говорить про те, що рух іде вперед і вгору, прорив у вас іде. Але тільки якщо ви бачите свою ціль. Бачите, ви маєте конкретно поставити собі ціль. А що я взагалі хочу? По колісниці також дуже добре тут і на права здавати, і кудись їхати. У вас може бути дійсно якась поїздка. Транспорт ви свій можете ремонтувати, чи вже новий якийсь підглядати, але тоді після 15 числа ви його купуєте.
Це може бути переїзд у вас, якщо колісниця, це підвищення в кар'єрі, це рух як буквальний, да, що ви кудись рухаєтеся, так, і переносний, що ви ростете по кар'єрній драбині, наприклад. Але під час колісниці, знову ж таки, карти вам говорять про те, що треба викинути те, що вам мішає рухатися, і тримати, і акцентувати свою увагу на тому, на ваших достоїнствах, на те, що вам навпаки, да, от допомагає далі рухатися. Трійка пентаклів, робота у команді. Тут треба прислухатися інших людей. Ви можете отримувати навіть якусь роботу, так, у колективі, або хтось вам щось буде пропонувати. Це може бути трикутник якийсь, да, що три людини участвують у бізнесі якомусь, ви можете відкривати три людини, або любовний трикутник може бути. Також це взагалі, ну, прям погляд зі сторони, коли не знаєте, як робити, спитайтеся у свого оточення, вони вам точно підкажуть і розкажуть, тому що <clears throat> це у нас, знаєте, вже як карта такого майстра-початківця, і ви вже, в принципі, за свою роботу можете і гроші навіть брати, якщо ви щось починаєте, але вам ще треба набивати руку. І от якраз таки в цьому, щоб набивати руку, вам інші люди і допоможуть. Так, і ще карта. Дев'ятка пентаклів. Ви подивіться, як ви ростете просто, да, від п'ятірки пентаклів, де у вас була якась криза, невпевненість в собі, ви виростаєте, до такого носа того задеріть високо, і ви будете себе цінувати. Дев'ятка пентаклів – це коли я збираю свій урожай, я достойний більшого, я собі можу дозволити більше. Да? От коли я собі можу дозволити, тут хтось навіть може там вам якісь подарунки робити, якимось чином вас обезпечувати, допомагати вам, да, і ви будете себе дуже гарно тут почувати, як тільки ви робите цей вибір. От до трансформації ви, да, от в якійсь такій непорозумінні, як тільки ви робите вибір, якщо ви тільки ви відпускаєте своє минуле, зразу у вас все налагоджується. Так, і ще одна колода. Упс, карти полетіли. Устали ви від якихось розборок документальних. Хочете, щоб вони скоріш закінчились. Так, карта для овнів на серпень 2025-го. Так, трійка кубків, святкування, святкування у компанії своїх друзів. У вас буде дуже хороший колектив. Це навіть нові якісь люди у вас можуть з'явитися. Це можуть бути якісь відносини, от прям такі легкі. Да? По трійці кубків це у нас легкість, це у нас відпочинок, це якийсь кайф у вас тут може бути. І по п'ятому дому, якраз таки там, де у вас ретро Меркурій, це теж дім кайфу, це дім задоволення, да? Це якісь романчики такі легенькі можуть бути. Це може бути, знаєте, коли ви не прив'язуєтеся ні до чогось, ви дуже легко до всього відноситеся. І творчі якісь навіть процеси. Це у нас також може бути вже якісь перші Так, перша перемога, перші дзвіночки, коли ви разом зі своїми друзями святкуєте. І також це проводити час зі своїми друзями. Ви можете кудись на шопінг піти, або просто там з друзями там подивитися кіно, або футбол піти там на стадіон, наприклад. Так, і ще справедливість. Вийшла нам все-таки оця ваша справедливість, яка тільки що випала. І тут прям навіть написано карма, да? Це ваша карма. Про що карта говорить? Про те, що треба задаватися питанням, для чого мені це все, а не за що мені це все. Да, і овни, ви дуже, в принципі, дуже хороші з документами. Це найкращі адвокати овни, і ви тут можете вирішити піти вчитися, або ви отримаєте диплом, наприклад. Чи у вас знайдеться така людина-адвокат, якісь документальні питання ви тут будете у цьому місяці вирішувати, і навіть ви будете святкувати їх, що нарешті от там я вже маю якесь рішення. Старайтеся тримати всі сфери у балансі, не перенавантажувати там одну чи іншу сферу, тому що вам треба брати відповідальність на себе, вам треба тут вирішувати питання і старатися також і відпочивати. Так, і ще карта для овнів. Шестірка кубків, повернення у минуле. Може, це якісь ситуації з минулого у вас тут будуть вирішуватися. Можливо, ви там будинок дитинства зараз продаєте, або шестірка кубків – це коли ви взагалі, в принципі, повертаєтеся в минуле, там їдете на батьківщину, чи щось куштуєте зі свого дитинства, і вас це може гармонізувати дуже сильно. Це також у нас карта дітей, і ви знову з дітьми можете бачитися, там, наприклад, ви можете суд виграти, щоб з дітьми бачитися. Чи це буде відчуття, що ви захищені, да? Якісь поради вам можуть дуже класні приходити по шестірці кубків. Взагалі тут ситуація, да, з минулим пов'язана, колишні партнери можуть у вас з'являтися, і ви з ними будете налагоджувати відносини. Так. І оракул. Оракул для овнів на серпень 2025-го. Так. Поєднання з землею. Карта називається. Бачите, дивіться, ви можете прямо в ліс кудись піти. Це місце сили. От бачите, тут у нас Стоунхендж. Це місце сили, де ви будете набиратися енергії. Вам взагалі потрібно тут до роду, до свого навіть звертатися, тому що корні ваші, да, от ваші корні, минуле, дитинство ваше, вони будуть давати вам дуже багато відповідей. І ви у них себе будете стабілізувати. Афірмація на прийняття. Будуть якісь ситуації у вас, які от ця трансформація, її треба прийняти. Просто зміни якісь ви приймаєте, І йдете до своїх мрій. Все у ваших руках, да, паличка ця волшебна, вона в ваших руках, тільки ви у змозі щось змінити і тільки через прийняття ситуації, дорогі овни. Обов'язково мені напишіть, що це у вас за трансформації там. Такий для вас вийшов розклад на серпень 2025 року. І рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки обов'язково. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!